Заїхали до партнерів, е, хочемо подивитись, е, лампочки є лінзовані, е, шістдесят градусів, да, здається?
Да, шістдесят градусів, е, нейтральне світло, дванадцять ват. Е, Виконанні вони йдуть е, в білому і в чорному. Е, Це наше власне виробництво е, Україна. Виготовляємо в Київській області, тобто під замовлення виготовляємо, якщо щось немає, е, п'ять-сім робочих днів і товар, ну, тобто, знаходимо. Чуть не так сказав.
Дуже зручно, да, що воно там, ну, коли чорна, чорна люстра і чорна лампочка, і лінза, вона виглядає вже, ну, набагато красивіше, ніж ось така біла, да, лампочка буде на, на чорній люстрі. Ну і взагалі оця біла, вона відрізняється, е, ну, по вигляду набагато красивіше, коли лінзована стоїть. Ну і ще можна, да, воно ж можна поставити локально підсвічувати там стіл, да, щоб не воно зон, зонально можна підсвічувати.
Да, якусь зону.
Е, Підтримуємо е, нашого виробника українського. Замовляйте якісне освітлення в інтернет-магазині «Еліт Світло».